Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Тема нашого уроку – мистецтво крізь віки. Поняття натюрморт, правила композиції, створення натюрморту за рядками вірша. Аплікація. Налаштуємося на урок. Послухайте вірш. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Трішки пограємо, дайте відповіді на запитання. Пригадайте, що таке натюрморт? Так, натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, предметів побуту в образотворчому мистецтві. Поміркуйте, що необхідно зробити для створення враження об'ємності предмета на площині. Так, визначити на ньому освітлену й затемнену частини. За допомогою штрихів відтворити різну насиченість світла й тіні на зображуваному предмету та замалювати тінь, що падає від предмета. А зараз пограймо. Впізнай натюрморт. Якщо на світлині зображений натюрморт, то плесніть у долоні. Ні, тупніть ногами. Що це? Так, це натюрморт. А це? Молодці, теж натюрморт. А чи це буде натюрмортом? Ні. Портрет кота. А це? Ні, це не натюрморт. Це теж натюрморт. А що це? Може, і це натюрморт? Ні, це пейзаж.
Плескаємо в долоні, це натюрморт. У різні часи змінювалися вподобання й в образотворчому мистецтві. Ми звикли, що натюрморти здебільшого непорушні композиції. Однак у сучасному мистецтві можна очікувати будь-яких несподіванок та чарівних перетворень. Придумайте назву картинам, які з них можна назвати натюрмортами, а який з них старовинний. Поясніть, чому ви так думаєте. Назвіть предмети, зображені в цих натюрмортах. Пригадай правила композиції. Пам'ятаєте? Великі предмети будемо розміщувати де? Позаду менших. Предмети, що розташовуються ближче, зображуються нижче. Ті, що далі, вище. Ближчі предмети можуть частково загораджувати віддалені. Доповніть вірш. Для дівчаток і хлоп'яток намалюю виноград. А іще букет і тортик. Вийде гарний натюрморт. Сьогодні ми будемо створювати натюрморт-аплікацію. Тож пригадаємо правила роботи з ножицями. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз усі правила. Також пригадаємо правила роботи з клеєм. Прочитали всі правила? Запам'ятали їх. Створимо натюрморт аплікацію. А потім прикрасьте цей натюрморт блискітками або паєтками.
Продемонструйте власні аплікації. Сфотографуйте їх, надішліть своїм друзям, надішліть на мою електронну пошту. І не забудьте показати свій виріб завтра на онлайн-уроці. А тепер, будь ласка, дайте відповіді на запитання. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що, і закінчіть це речення. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!